Привіт, друзі! До вашої уваги колекція борщ. Один міняє колір озонці, а інші міняють колір у теплій руці, а інші нічого не роблять. І це крапка резина. І їх невозможно порвати, і як їх кинути, вони пригнуть.
Всі сучасні сорти капусти походять від одного спільного родича, який понад 6 тисяч років тому зустрічався в Середземноморському регіоні. Білокачана капуста містить велику кількість вітамінів і мікроелементів, а за вмістом аскорбінової кислоти може змагатися з лимонами та апельсинами. Сортів солодкого перцю безліч, але він однаково високо цінується як спеція, як овоч і навіть як кімнатна декоративна рослина. Зелений, жовтий і помаранчевий перець – це просто недостиглий червоний, однак у кожного є свій набір поживних речовин. У світі багато різних сортів буряку, які відрізняються кольором, формою та смаком. Крім червоного, можна побачити яскраво білий, золотисто-жовтий, рожевий і навіть смугастий буряк. У світі вирощують понад 7 тисяч сортів помідорів, і майже всі вони червоного кольору. Проте також є зелені, жовті, помаранчеві, рожеві та фіолетові. У томатах є серотонін, званий гормоном щастя, тому помідори, особливо рожеві, заспокоюють нервову систему. Часник – це цибуля. Часник – багаторічна трав'яниста рослина, що належить до сімейства цибулевих. Картопля – четверта за обсягом вирощування у світі продовольча культура після рису, пшениці та кукурудзи. Вперше люди почали вживати цей коренеплід в їжу близько 8 тисяч років тому. У картоплі міститься більше калію, ніж в бананах, більше вітаміну С, ніж в апельсинах і більше клітковини, ніж в яблуках. Датою виникнення картопляних чіпсів вважається 1854 рік. Цибуля – одна із найстаріших культурованих рослин. Існує 1250 видів цибулі. Цибуля багата джерелом вітамінів А, В1, В2 та С, в ній багато фосфору та калію. У всьому світі морква – другий за популярністю овоч після картоплі. Долоні та підошви ніг можуть стати помаранчевими, якщо з'їсти багато моркви.